Російський безпілотник вибухнув близько 14-ї години в місті Суми. Влучання було у сквер, біля якого розташований майданчик, де зазвичай граються діти. Внаслідок вибуху потрощило дерева, також вибило вікна в будинках навпроти. За кілька хвилин після влучання оголосили повторну повітряну тривогу і всіх людей попросили пройти в укриття. На майданчику, що в сквері Небесної Сотні, жодної людини. Поруч лежить відірвана гойдалка. За кілька метрів від місця, де грають діти, вибухнув російський безпілотник. БПЛА влучив у газон. На місці падіння залишилася вирва, уламки дрона розкидало навкруги.
Коленвала. Так, это тоже вот запчасть от коленвала. Вот подшипничек, шатунчик согнутый. Карбюратор вот один, второй в воротах торчит.
Все бачили, що як летіло, як почало падати. Почало падати, смились за хату, все.
Бачив, як літав, як ПВО стріляло. Да. Тоді бабахнуло, стекла посипалися. Ну, в гаражі з полок все попадало.
Ми чули, тільки стекла зашумели.
І як літав, бачила так.
Летал, да, він три рази вот так вот пролетел. Я упала на диван. <laughs> Страшненько. А тут детки каждый день.
А цього разу не було чи були діти?
Були. Два дедушки сиділи на лавочці отут. Вони якраз бачили, як воно в дерево бубух.
За словами начальника обласної військової адміністрації Олега Григорова, до медиків за допомогою звернулася 34-річна жінка, яка була поряд з місцем влучання. Це мати семирічного хлопчика. В обох гостра реакція на стрес. Жінці та дитині надали медичну допомогу. Місцеві мешканці прибирають уламки. Також на місце приїхали волонтери.
Почули цей пронизливий звук, і за декілька хвилин роздався вибух. Швидко дізнались, оскільки ми тут поруч живемо, і швидко дізнались, що саме сюди влучив ворожий безпілотник. Вибиті віконні блоки в гуртожитку будівельного коледжу і в житлових будинках навкруги. Тому зараз оцінюємо ситуацію і будемо долучатися до подолання наслідків.
За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, близько 15-ї години ще один російський БПЛА атакував Суми. Поранена 43-річна жінка. Їй надали медичну допомогу. Загрози її життю немає. Діана Крахматова, Ірина Касьяненко та Анатолій Сердюк. Суспільне новини. Суми.